Будівлі в мініатюрі, давні жіночі убори селянок і міських панянок, мистецтво малювати на воді – все це і ще купу розваг і виставок придумали для туристів в Кам'янці-Подільському. Найцікавіші події відбуваються в Старому замку і на площі Польський ринок. Наша Світлана Павук розважалася разом з усіма.
Кам'янець-Подільський фестивалить. Туристів спочатку годують кашею, потім розважають.
Дуже смачна на вкус.
Куліш із салом у великому казані просто неба розходиться швидше, ніж за годину.
Бо безкоштовно. Це суп, каша козацька, традиційна їжа. Вона густіша, ніж суп, і рідша, ніж каша.
Всегда идет все из капли.
Це єдина художниця в Україні, яка вміє малювати на воді, дивує гаволовів. Вона розписує воду, наче фокуси виконує. Люди від такого малювання у захваті.
Це дуже красиво, але я ніколи такого не бачила.
Мистецтво стародавнє, привезене із Туреччини, називається ебру. Вода використовується питна та ще й загущена водорослями. Фарби натуральні та ще розбовтуються жовчою бика.
Определенная точность движений важна. То есть не обязательно уметь рисовать, но определенные должны быть навыки, скажем, спокойствия, уравновешенности, точность движений.
Там найстаріший капелюшок.
Старовинна зброя для чоловіків, виставка капелюшків для жінок. У казематній вежі туристам демонструють і війну, і світське життя. Показують, що колись на голові носили селянки, а що панянки.
Сільське населення більше надавало перевагу хусті. Міські ж мешканці уподобали собі головний убір у вигляді капелюшка.
Капелюшки довоєнні, післявоєнні, різних фасонів та кольорів. Приміряти експонати заборонено, всі капелюхи, хустки та чепчики міцно пришиті до стендів.
Макеты эти вообще делались для мэрии Москвы.
Кремль чіпати руками взагалі не можна. У Кам'янецькому замку демонструють точні копії Кремля та майже всі його башти, щоправда, з паперу.
Спасская Сенатская, когда-то Советский Союз, когда был, сейчас уже россиян поздравляют именно на фоне этой башни.
Поруч з Кремлем чимала Кам'янець-Подільська фортеця. Її щойно склеїли та виставили. Замок паперовий демонструють у стінах замку справжнього. Відразу можна порівнювати з оригіналом.
Каменец-Подольская крепость, она сделана в масштабе 1 к 150. А Кремль, он как бы поболее, побольше, башни повыше, поэтому сделали немножко, масштаб изменили, 1 к 250.
Завтра у Кам'янці чекають великого свята для любителів кави. Зварять багато кави у велетенській турці. Роздаватимуть безкоштовно та ще зі 100-кілограмовим тортом. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+,1.